Команди вже вітаються на початку матчу. Скоро стане відомо, хто ж розпочне, так би мовити, у грі, фінальній грі з Моршинською скалою. І таким сьогодні зустрічаються дві дуже серйозних дитячих академії «Динамо» та «Карпати».
Вітаємо вас, шановні глядачі, на Моршинському стадіоні «Медик».
Отож, друзі, поїхали.
Перший номер Денис Пацютик, другий Роман
Розпочинають Дмитро Башкіров з Донецька та Дмитро стандартист, так би мовити, «Динамо». Йде подачу в штрафний майданчик і пробиває Євгеній Мазур, але повз ворота. Перший небезпечний момент на рахунок. Так, чим міряються легенди, так, Андрій Сапуга відіграв за Карпати, віддав достатньо свого ігрового, так би мовити, можна прострілювати штрафний майданчик на Назарія Охоцького, він на дальній стійці скидає зараз Матвія Дурдаса. І відкривають Карпати рахунок 1-0. Карпат єдиного нападника у складі зелено-білих. І бачите, активізувалися трибуни навіть попри те, що граємо. Трішечки перевести подих, одразу випити води, адже я вже говорив про те, що сьогодні активи Карпат. Матвій Трикоз виконує закидання у штрафний майданчик. Там невеличка плутанина, але вдається зробити навіс. Динамо можна робити закидання у штрафний майданчик.
Дуже погано видно. Я пропоную Юрі встати біля третьої камери, десь тут зміщень і все.
Іде пас на 16 метрів. Тут Кирило Попов скидає на партнера, удар здалеку і на місці Денис Васюта.
Тому що мені здається, що на третій набагато краще видно.
Поруч на свого партнера, на Івана Демиденка. Стрімкий, я вже говорив про це, цей футболіст. Бачите, які швидкі рухи він виконує. Віддає передачу на партнера. Можна звідси забивати зараз партнерові Івана Демиденка.
Увага! Пішов! Три.
І відзначається забитим м'ячем Руслан Березанський, 18-й номер «Динамо».
Далі буде по черзі, не
Таким чином рахунок стає нічийним 1-1.
Повтор 2 пішов, 4 далі готує повтор.
Відіграються підопічні Віталія Косовського наприкінці першого тайму на 29-й хвилині.
18 номер. 4, давай повтор.
Гольова передача на рахунку Івана Демиденка.
Зараз.
Забитий м'яч
4 пішов.
Березанський.
віддавав розрізну передачу. Одного разу його передача вже пройшла, коли забивали м'яч динамівці.
2. 1.
І ось зараз Іван знову пробував такий самий алгоритм, але на цей раз він не пройшов.
Вперед, вперед. Та зразу всім там собі вперед.
Волошин по лівому флангу проходить Назарій Волошин, віддає пас центр на Трикоза.
Увага!
Трикоз пробиває і відзначається забитим м'ячем. Трикоз.
3, 3, 3, 3, 3.
10-й номер «Динамо» після сольного проходу Назара Волошина по лівому флангу відзначається Матвій Трикоз.
Поняв, 3.
Одразу дотиком проходив повз воротаря Карпат.
Зараз, зараз.
Таким чином за 2 хвилини динамівці виривають рахунок 2-1, і на цьому лунає свисток, який ще раз
4 заходь зараз. 4 заходь. Так, даємо.
Секретаря ДЮФЛУ Федерації футболу України Євген Геренда, місто Калуш.
повертається до чужого штрафного майданчика. Данило Хрипчук іде подачу в штрафний майданчик, і тут просто дивом не замкнули цей пас з лівого флангу.
Увага.
Максим Хлань обігрує кількох футболістів, але Данило Хрипчук зупиняє третього номера Карпат.
2,
Одразу передачу на Кирила Попова. Розпочинає атаку киян, пробиває по воротах сьомий номер «Динамо». Знову він же ж на підбиранні, відпасовує на партнера і Віталій Лобасюк. Цей матч обслуговує бригад Служби. Вони просто не мають права погано виконати цей стандарт. Ну що ж, нема де виконати трішки різні речі.
Здалеку добре показує. На Оруджева віддає передачу. Оруджев на правому фланзі прокидає собі на хід Давид Оруджев. Навісну передачу робить у штрафний майданчик. Там, втім, там на місці грає і опиняється захисник Карпат. Це був Денис Махінка. Зараз Волошин пройшов по лівому флангу, віддав передачу у центр і відзначається гольовим пасом Назар Волошин. Вдруге у цьому матчі і ідентичний гол у порівнянні із м'ячем під номером 2.
Віталік, вихід по моїй команді.
Карпат. Це був Денис Махінка. Зараз Волошин пройшов по лівому флангу, віддав. Ну, насправді копія м'яча, який був втім у відборі надійно і так швидко ввімкнувся в боротьбу Денис Бунчуков.
Знайди мені 10-го 2.
І на цьому лунає фінальний свисток, який означає, що київське «Динамо» стало переможцем дитячо-юнацької футбольної ліги у віці до 14 років. Шалена радість від футболістів підопічних Віталія.